Немовля на смітник. У Хмельницькому в баку серед непотребу люди знайшли в коробці дівчинку мертву. Чи загинула дитинка до свого народження, чи фактично від рук своєї матері, зараз з'ясовують слідчі. А ще шукають жінку, яка скоїла цей нелюдський злочин. Деталі трагічної історії в Юлії Корчевської.
Тихий двір біля однієї із хмельницьких висоток. Днями саме тут, у сміттєвому баку, люди знайшли немовля у коробці мертве.
Це слів немає. Це не жінка зробила. Собака і то цього не зробить, не викине своє щенятко на вулицю. Це не жінка, яка це зробила, це не є, це взагалі не жінка. Навіть не можна сказати, хто це є.
Продавець місцевої крамнички одразу викликала поліцію.
Першими на місце події прибули патрульні, які підтвердили знахідку та викликали слідчу оперативну групу. В урні було знайдено тіло мертвого немовля.
Жінка-продавець і досі не може оговтатися від побаченого, тож говорити на камеру відмовилася. Лише розповіла, що на дитинку натрапила не сама. До крамниці забіг юнак, це він знайшов немовля. Тож поки торгівці телефонували до поліції та викликали медиків, хлопець зник. Хто залишив немовля у сміттєвому баку? Чи народилася дитинка вже мертвою? Чи перший і останній день життя зустріла серед купи непотребу? Ці відповіді шукають слідчі.
Тіло новонародженої дівчинки направлено на судово-медичну експертизу. Надано запити на пологові будинки, також перинатальні центри по всій Хмельницькій області. Встановлюється, чи могла ця жінка стояти в нас на обліку, десь перебувати.
Хоча, швидше за все, породілля не перебувала на медичному обліку, до того ж могла бути й не з місцевих.
Ми не виключаємо той факт, що, можливо, ця жінка приїхала з іншої області або взагалі вела маргінальний спосіб життя.
Якщо горе-матір знайдуть за нелюдський вчинок, їй загрожуватиме до 5 років за ґратами. Люди твердять, та, що залишила власне маля на неминучу смерть, не може зостатися безкарною.
Ну, я думаю, что это не жінка і не людина зовсім. Поэтому тут только Бог ей судья. Надеюсь, что полиция разберется, найдут и, так сказать, человек получит по заслугам.
До сумління таких матерів зозуль звертаються і в поліції, адже мало не в кожному місті при лікарнях є так звані вікна життя, де анонімно можна залишити немовля. І за це закон не карає, а в крихітки з'являється шанс на життя. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Хмельницький, НТ.